Серпень. Наближається час, дата десятиліття посвячення Патріаршого собору Воскресіння Христового у місті Києві. вісімнадцятого сталася подія, коли блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви, разом з єпископами нашої церкви освятив цей собор. Тому цього року відзначаємо, пам'ятаємо, молимося за ктиторів і будівничих цього собору саме вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого серпня. Дякуватимемо Богові за всіх тих, хто долучився і хто в соборі душ християнських творить величезний, грандіозний собор віруючих землі української. Не знаю, що достеменно, і, мабуть, дослідники досвідчують, яку ідею вклав гончар у свій твір собор. Але, мабуть, його твір – це собор душ, душ українських. Тому собор єднає. Ми закликаємо всіх, запрошуємо всіх на ювілейну молитву, яка відбудеться, ще раз повторюю, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого серпня цього року. Київ і собор відкриває двері перед усіми тими, хто хоче прийти.